Антонов двісті двадцять п'ять МРІЯ. Що ж, від американської мрії переходимо до української. Люся, а саме таке призвисько мрії дали конструктори. Це колись найбільший транспортний літак у світі, який був створений в Українській С Р С Р в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Він має розмах крил цілих вісімдесят вісім метрів. На кожному крилі закріплено по три гігантських турбодвигуна, завдяки яким він може перевозити вантажі вагою до двохсот п'ятдесяти тонн. Це означає, що цей літак може використовуватись для транспортування майже чого завгодно, від локомотивів і трамваїв до найважчого вантажу в історії повітряних перевезень – генератора для енергоблоку у Вірменії вагою сто вісімдесят дев'ять тонн. Проєктувався літак для космічної програми, але також виконував комерційні і гуманітарні рейси. У дві тисячі двадцять другому році літак був знищений російськими військами під час повномасштабного вторгнення в Україну. МРІЯ має двісті сорок рекордів, за які її внесено до книги рекордів Гіннеса. А також МРІЯ з'являлась у кількох фільмах і аніме.
Ого, нічого собі літак.
Бо він наш. А?
Усе, рухаймось, бігом, бігом!
В дві тисячі двадцять другому році президент Зеленський заявив про намір збудувати ще один літак «МРІЯ», присвятивши цей проект пам'яті льотчиків, які загинули на війні, і, зокрема, під час оборони Маріуполя. Але чи буде цей проект справді реалізований, не знає ніхто.
А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.